Бачиш, на бляха, яке воно противне, цей Міша, диви, диви, диви. Які міліметражі залазиш, щоб догодити і зробити так, як треба. Але вміє, але то вміє. Міша, дай вперед чуть-чуть. Добре, що є де стать, покажу. Отако від початку до кінця. Гарно зложене, ще й листя толком не встигло висохнути, а дрова вже до клієнта нашого приїхали і показуємо вам вигрузочку. І попросили, щоб отут проход остався, змістити це наскільки можливо. Якщо заїзд нормальний, то що нам не послухати і не зробити? Чи не заблизько хоч? Ні, все має бути чітко. Бляха, міліметражі, ви бачите це? Це просто шок-контент. О, на-на-на. Міша, резко не вивертай. Бляха, диви, які міліметри. Та ти що? Давай, давай! Що цей Місько вичвирає, щоб зробити так, як треба. Дровцята сипляться. Все, можеш вивертати. Ти просто погляди. Отак ми працюємо, стараємось для клієнтів, а дрова ось так виглядають. Дубочок і є якісь пару штук береста вон попадає. Це теж тверда порода і все чикен-пікен. О! О, ще там буквально ще чуть-чуть. Пару полін. Ось так виглядає наша десяточка. 10,2 складометра, якщо бути точним.